Малина-найсолодша і ароматна ягода, улюблениця садівників. Практично в кожному аматорському саду можна зустріти цю чудову, ніжну і дуже корисну ягоду. Завдяки роботі селекціонерів існує безліч сортів малини з яскраво-червоними, бордовими, рубіновими, золотисто-жовтими, помаранчевими і навіть чорними великими ягодами. Розібратися в цьому розмаїтті починаючому садівникові може бути складно. Особливо якщо врахувати, що багато хто плутає два основних види малини – садову, річну і ремонтантну. Але ж догляд за ними сильно відрізняється. Ремонтантна малина плодоносить на пагонах поточного року, в південних регіонах вона може давати два врожаї за сезон, а садова – на торішніх. Тому і обрізка, і терміни агротехнічних заходів у них різні. Найменша помилка в догляді може позбавити вас врожаю. У цьому відео я розповім про особливості вирощування обох видів малини, а потім познайомлю вас з кращими сортами, які можна виростити в Україні. Раніше я вже розповідав про історію малини, її корисні властивості, селекції сучасних сортів, а також про посадку, агротехніку і захист від шкідників і хвороб. Сьогодні ж давайте розберемося, як правильно вирощувати садову і ремонтантну малину. Адже тільки розуміння їх біологічних особливостей допоможе отримувати високі врожаї смачних і здорових ягід. Малина садова, звичайна. Саме вона відкриває сезон плодоношення в другій декаді червня. Її сорти діляться на ранні, середньостиглі та пізні. Якщо посадити всі три групи, то свіжі ягоди можна збирати до середини серпня. На відміну від ремонтантної, садова малина дає урожай на другий рік після посадки. Головне завдання при її вирощуванні – зберегти здоровими плодові бруньки на пагонах до наступного року. Вони не повинні вимерзнути взимку, а також їх потрібно захистити від хвороб і шкідників. Тоді на наступний рік вас чекає рясний урожай великих, солодких і ароматних ягід. Важливо, восени у садової малини вирізують тільки от плодоносивши дворічні пагони, а молоді ні в якому разі не чіпають, їх не можна навіть вкорочувати, інакше можна видалити частину плодових бруньок. Їх акуратно пригинають до землі і вкривають на зиму. Малина ремонтантна. Це унікальний вид, здатний давати два врожаї за сезон, перший – на торішніх пагонах в кінці червня, другий – на пагонах поточного року у вересні-жовтні. Однак в такому режимі вона плодоносить тільки в південних регіонах з довгим літом і теплою осінню. В умовах України, де осінь настає раніше, другий урожай може не встигнути дозріти. Тому ремонтантну малину часто вирощують в однорічному циклі, після плодоношення всі пагони вирізають біля основи. Тоді урожай дозріває вже в середині серпня і триває до кінця вересня.
Біологічна особливість ремонтантної малини – швидке зростання пагонів вже в кінці квітня. Але для цього їй потрібно багато сонця, родючий ґрунт і посилене харчування. Ще один плюс – вона майже не хворіє і не уражається шкідниками, так як цикл її розвитку не збігається з активністю комах. До того ж, якщо восени всі пагони видаляються, то і зимуючих шкідників на них не залишається. Таким чином, ягоди ремонтантної малини виходять екологічно чистими, без хімічних обробок. Якщо посадити в саду і садову, і ремонтантну малину, можна забезпечити себе свіжими ягодами на все літо і осінь. А тепер давайте познайомимося з кращими сортами, які можна вирощувати в Україні. Наша колекція. Садова малина, Туламін, Вілламет, Глен Ем Пе Ел, Золота королева, Гленко, Шонеман, Діамант. Чорноплідна малина, Брістоль, Чорний діамант. Ремонтантна малина, Дельніва, Фолголд, Полана, Атлант, Абрикосова, Рубінове намисто, Геракл, Осіння красуня, Помаранчеве диво, Шапка Мономаха, Жар птиця, Надійна, Брянське диво, Серпневе диво. Якщо вам цікаво дізнатися докладніше про кожен сорт, заходьте на наш сайт або дивіться каталог. Там же можна оформити замовлення на саджанці. Сподіваюся, цей ролик був корисний для вас. Якщо у вас є питання або досвід вирощування малини, пишіть в коментарях. Вдалого врожаю!